сто тридцять шість сторінок і стільки ж картин, найдавніша з яких датована кінцем вісімнадцятого століття. сорок два художники і два роки роботи над тим, щоб зібрати і упорядкувати альбом та видати його тиражем у сімсот примірників. Це якщо говорити про видання у цифрах. Між тим, у кожній з цих робіт історія Рівного, якого вже немає, і його сучасність, каже фотохудожник Олександр Харват. Видати такий унікальний альбом – його ідея. Пригадує, розпочинали проекти з кількох картин рівненських авторів, але в процесі розширили і кількість, і географію.
Розміщені малюнки Бургіньйона, австрійця, потім малюнки Лянге, Пеєра, австрійців, поляка, Наполеона Орди, і потім картини доби радянського періоду. І наших художників, що малювали Рівне, це рівненські художники, це київські художники, це з Івано-Франківської області, з Тернополя. І також є декілька робіт, ось вони дві роботи дітей з Рівненської дитячої художньої школи.
Цим картинам місце у художньому музеї, каже Олександр Харват, проте у Рівному його досі немає, тож видання можна сміливо назвати міні-галереєю. Більшість із того, що увійшло до книги, рівняни побачать уперше, адже картини зберігаються у приватних колекціях художників і музейних фондах, куди зазвичай громадськість доступу не має.
Відсотків п'ятдесят з робіт, які представлені в цьому альбому, переважно ті роботи, які стосуються п'ятдесятих, шістдесятих років і початку сімдесятих, це роботи з нашого Рівненського краєзнавчого музею. Але багато робіт тут паралельно це є художники з спілки художників України.
Дослідниця історії Рівного Галина Данильчук з цікавістю бере в руки книгу. Каже, кожна її сторінка може багато розповісти як краєзнавцям, так і усім рівнянам.
Робота невідомий автор, наша Свято-Успенська церква, е, повоєнний час. Е, ну, ми не встановили точну дату, як і точного автора, але точно ми бачимо, що того, що було, вже немає.
Картин Олександра Гуристюка у альбомі найбільше, попри те, що тема Рівного не ключова у його творчості. Намагається зберегти на полотні те, що зникає, малює не центр, а міські закапелки, не сучасні мегаспоруди, а старі будинки. Колись він писав їх з натури, нині здебільшого з фотографій.
Шукаю зараз в інтернеті, що сімдесятих років фотографії, ще раніше, це де на Дубенській, бивша е, е, Паризької комуни, да, вулиця. Отам ще трошки осталося, але вже там починає там, розумієте, беруть, вікна вставляють, починається все з вікон.
Попри невеликий тираж альбому, невдовзі його таки можна буде придбати у книгарнях міста. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».